Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередній серії ми показали вам величезний палац, де проходить крутезний оперний фестиваль.
Проїхались музикальною вулицею міста, де народилася всесвітньо відома мелодія.
А також познайомились з дружньою велосипедною спільнотою Тульчина.
Завдяки цьому нас запросили в Ладижин, де ми продовжили знайомства з активними велосипедистами Вінниччини.
І дуже активно провели день. Гарне місто. Ладижин. Молодці, молодці, такі вулиці. Асфальтик. Магазини ще працюють, хоча вже 9:00.
У Ладижині нас зустрів друг Вадима з Тульчина Павло. Він же й заселив нас в один з найкращих готелів міста.
Цікаво знайомитися з цікавими людьми, такими приємними, круто, просто я в захваті. Ось такий номер у ковчезі. Велосипеди домовились, щоб поставити. Я просто в захваті. Тільки зранку нам вдалося побачити та насолодитися красою місця, де ми ночували.
Видно, що готель «Ковчег» на річці Південний Буг має неабияку популярність, а невеличка дамба утворює тут щось схоже на водосховище.
Здається, мені Павло вибрав найкраще місце. Тим паче, що десь тут поблизу на нас чекає активіті. Але спочатку інтерв'ю.
Ще коли ми тільки розпочали веломандрівку, директор Подільського радіо та велосипедист Володимир Журавков запросив нас на передачу на своїй радіостанції. Ми тоді ще не збирались заїжджати в Ладижин, а коли за день до цього остаточно вирішили, що все ж таки будемо в Ладижині, Володя швидко зреагував і запросив нас на радіо.
Тому вранці ми і зустрілись, щоб розповісти про свій досвід мандрівок.
Вітаю усіх слухачів Подільського радіо. З вами Володимир Журавков та новий сезон проекту «Цікаві люди». І сьогодні до нас завітали надзвичайно цікаві люди, мандрівники для багатьох, я впевнений, мотиватори встати з дивану і поїхати кудись, куди очі дивляться.
Ми хочемо популяризувати Подорожі Україною, не тільки вело, а взагалі подорожі, що є багато цікавих місць.
Місць дуже багато є, реально.
Дуже багато. Я коли їхав, наприклад, Карпатами, і в мене був такий момент, що ми заїхали там в одне місце, і я такий: вау, тут як в Грузії, наприклад. Їдемо далі, я такий: вау, тут як в Боснії. Ну, тобто, і я такий, чому я взагалі їздив кудись за кордон, якщо я ще тут нічого не бачив?
Кудись далеко. До речі, і тут реально тут 15 кілометрів, 7 кілометрів.
Так.
А вони кажуть, я не знаю, де це, покажи, розкажи. Тобто люди тут не знають, а їдуть десь там далеко дивитись, незрозуміло що. Підтримка – це дуже важливо. Я навіть знаю по собі, що коли збирається двоє-троє, це вже... І коли всі, а особливо коли люди легкі на підйом. Пишеш, їдем, їдем.
Да, це взагалі клас.
Паша каже, їдем там, ну, 50-70 буде максимум. А проїхали вони 130 в той вечір. Він каже, я прийшов, кинув той велосипед, просто в формі впав на кровать, а дружина каже, на мене дивиться, каже, ти їсти будеш?
О.
Він каже, ні, я вмираю. <laughs> І він думав, в чому тут кайф? Але каже, потім по чуть-чуть роз'їздився і реально зрозумів. Каже, потім пішло вже велоформа, контакти і поїхало.
Ага, да.
До речі, у нас є в Ладижині туристичний гурток, і там займаються ними, вони у нас були на проєкті теж вчителі ці, вони реально фанати своєї справи. От діти, які до них ходять, вони просто в захваті.
Угу.
І от ці хлопці, вони теж займаються там на туристичному. У них туристичний велотуризм, гурток називається. І вони їздять в різні подорожі тут і по місті, і в Карпати з дітьми.
Клас.
Я б вам хотів дати хоч маленький якийсь сувенірчик про Ладижин.
Ух ти.
Я не знаю, оберіть.
О, клас.
Або беріть два.
Прикол.
Ну, він нічого не важить.
Ну, давай, да.
Пазл.
<laughs> Клас.
А тепер повернемось до дамби, де на нас чекає Павло.
Павло не тільки активний велосипедист та власник веломагазину, а також він розвиває різні види туризму, у тому числі й водний. Павло має декілька каяків, які здає на прокат, і він запропонував нам протестувати ладижинський каякінг.
То ми зараз будемо тестити каякінг біля Ладижину.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це Джесі.
О! І так як ми до цієї велоекспедиції Україною організовували покатушки на каяках по Дніпру навколо Запоріжжя, нам цікаво було спробувати каякінг і Південним Бугом. У Павла залишилась одна футболка з велозмагань, тож Павло вирішив, що футболка на мене підійде.
5 років вже організовував велозмагання «Лісостеп» в Ладижині.
Угу.
І робили, це от лишилось один екземпляр ще з тих часів.
А в мене з'явилась чиста футболка.
There's a new day that will come again tomorrow.
Павло розказав, що в Ладижині на околицях є на що подивитись на каяках, а значить, це місто точно приваблює любителів водного туризму.
Окрім того, що ви можете взяти каяки на прокат та походити навколо дамби, можна ще й підібрати мандрівку на будь-який смак.
There's a new day to take away your sorrow and the old ways.
Тут є високі кам'янисті береги з гарними оглядовими майданчиками. Також є пологі рівні піщані береги з соснами. А в селі Павлівка є навіть острів посеред річки.
А якщо маєте час та сили, відправляйтеся з каяками в села Степашки та Райгород за 10 кілометрів від Ладижина. Там можна і з наметами стати.
А любителям плавнів можна відправитися на річки Соп та Стільниця, куди можна поїхати разом з каяками.
Ну а ми були раді оглядовій прогулянці на каяках, подивились на дамбу, тес, доторкнулись до південного буга.
There's a new day to leave behind your trouble.
Давно ми вже не бачили таких широких річок.
Ми дуже вдячні Павлу за запрошення на водну прогулянку на каяках. Ми зрозуміли, що це прям те, що треба обов'язково зробити в Ладижині, якщо приїдете сюди як турист.
Опа!
Ой, класно ми покаталися по водосховищу Південного Буга. Тут, до речі, дуже схоже ландшафт на Запоріжжя. Є труба з димом, є скелі, рибаки, є широка річка.
Ти прям найголовніше розповіла.
Ні, ну я давно не бачила такої труби. Є дамба, є велика широка річка, краєвиди. Класно. І каяки, до речі, як в Запоріжжі. <laughs> Прям така ностальгія.
То можете сюди приїжджати, брати байдарки на прокат, і тут прям стільки всього класно.
З дуже чудово мальовничими порогами і скалами. Там така стежечка є, ну просто нереально. Свого роду таке колоритне, кам'янисте, ну там обалденно. Хто попадає, там просто капець. Приїхали і там в радіусі 100-150 метрів все видно, тобто далі не треба їхати. Подивились, пофоткали і назад на трасу. Якщо хочете, я вас проведу, візьму велика і поїду.
Ну, можна, ще близько.
Можна?
Можна, я думаю, можна.
Тоді зараз ми в магазин зразу. Я передягаюсь, беру свій велик, їду з вами. Все, домовились. <laughs> Так, не гаємо часу.
Також ми познайомились з собакою Павла Джесі, яка повноцінно ходить в походи, а зараз побачите, як вона ще й на велосипеді їздить.
Ніколи раніше не бачив собаку, яка настільки ідеально може пристосовуватись до ритму життя її господаря.
Оце дійсно зручна порода собак для активних людей. Цікаво, які ще породи, окрім фокстер'єрів, так вміють? Пишіть в коментарях.
Єдина велодоріжка в Ладижині. А ось і веломагазин Павла, який починався ще в гаражі, тому і назва залишилася у магазина «Велогараж».
Про історію заснування цієї дружної мережі веломагазинів у Вінницькій області ми вже розповідали вам в попередній серії про Тульчин.
У Павла теж є стіна натхнення з історіями та спогадами про велоподії.
Так само Вадим Хобі Байк теж робив номер.
Ага.
Це ми на велозльоті у Жовкві.
Ага.
Теж міжнародний зліт був в Україні тоді. І тут всі фотографії немає, це так.
Павло вирішив проїхати з нами та провести невеличку велоекскурсію.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air,
По дорозі Павло зустрічав своїх друзів та знайомих, то ми ще й кави встигли попити.
restoring everything within.
Їхали 2,5 тисячі кілометрів. Звідки ви, нагадайте? З Чернівців стартанув.
Стартанули з Чернівців.
Зараз я принесу наш маршрут.
2,5 місяця ми мандруємо вже.
Да, вчора вони були в Тульчині, вечором в 10 ми поселили їх в готель. Сьогодні вони їдуть до Уманя. І так, і так, і так, і так, і так, і так.
From the country, welcome to the city, where the girls are pretty and the boys are too. If you want a lover, you will find plenty.
Ну а після кави ми заїхали в Ладижинський гай, найкрутіший парк, яким пишаються багато ладижинців.
До речі, за результатами опитування, майже половина жителів міста назвала дендропарк Ладижинський гай візитною карткою Ладижина.
Welcome to the city.
Це точно один з найгарніших міських парків, які ми відвідали під час велоекспедиції Україною.
You ain't find your thing yet, I got the address.
Дуже крутий тут парк. Ладижинський парк – це дендрологічний парк з кованими фігурами та незвичайним ландшафтним дизайном.
Тут зручно кататися на велосипеді, гуляти з собакою чи просто відпочивати.
Standing on the border of chaos and order. Better than the country, welcome to the city, where the girls are pretty.
А ще виявилось, що з 2019 року в Ладижинському гаю проводиться щорічний міжнародний фестиваль з дерев'яної скульптури. Завтра розпочинається в Ладижині фестиваль, будуть робити ще більше фігур з дерева, і потім вони залишаться тут в парку.
На фестивалі майстри будуть робити скульптури прямо тут, у парку. Можна побачити все наживо, як це відбувається. Клас! На відкритті фестивалю учасники висаджують у парку нові дерева.
Виявилося, що фестиваль різьби по дереву проводили й цього року. Протягом години різьблярі створювали скульптури з дерева, а після цього продавали їх на благодійному аукціоні, заробивши більше 13 тисяч гривень на потреби ЗСУ.
Ми були приємно здивовані, що в такому місці енергетиків, як іноді називають Ладижин, ми побачили такий парк та активних велосипедистів, фанатів своєї справи.
Welcome to the city where the girls are pretty and the boys are too.
Павло так загорівся показати нам свої улюблені природні локації Ладижина, що вирішив звозити нас в ще одне місце, яке жителі Ладижина називають Вінницькою Швейцарією.
Зараз ми з Павлом їдемо до Швейцарії, яка знаходиться в Вінницькій області. Кажуть, що дуже гарне місце.
Сюди зручно доїхати по стежкам. До речі, гарна ідея для велопокатушки на один день. Добре, що тут мало людей, іноді доводилось проїжджати через зарослі.
Нагадує так Хортицю це місце. Але дерева набагато більші. Вау!
Можна.
Скелі.
Це ця скала, на неї можна наверх підняти.
Загалом тут гарне місце, щоб і стати з наметом. Воно й не прохідне, бо знаходиться не в місті.
Тут ось можна зараз буде піднятися наверх. І метрів 50 ще пройти, ще гарне там місце.
Угу.
Рибак якийсь ходить. Раніше води було набагато більше.
Угу.
Вода, бачите, по той мох була. І тоді оце ця бурлячка тут.
А ну почекайте хвилиночку, я перевірю, давненько не був тут.
Да.
Юра, отак і сиди за мною.
Ага.
Тихенько, тільки обережно.
Знайшов палку все ж таки.
Так, ідемо. І там є залишки двох млинів. Там жили колись Карпо, здається, його звали. Він свій час привозив чи з Риму, чи звідки на цю церкву в старій частині дзвони. Він був дуже заможнім, так як тримав млини тут.
Угу.
І після нього назвали на честь нього його Баклан, прозвисько було.
Ага.
І так ця долина називається Баклани.
Ага.
Вся його родина жила, тут стояло два млина, десь 3-4 будинки було з його родиною великою. І в той час, коли вози були, коні, це не всі так знають, цінують. Тобто, головне, щоб діти якось розуміли і йшли по шляху.
Таке.
Від Павла ми дізнались новий термін – балкон-хантінг. Це коли ти пильнуєш за гарними місцями, з яких відкриваються неймовірні краєвиди. А потім приходиш і дивишся на них, нібито з балкона.
І сидиш собі, кайфуєш з гарним виглядом. Тут для мене дуже важливо, я просто обожнюю. Знаю таких пару місць на зразок цього, де ще панорама, і сонце сідає і так далі.
Да.
Це просто нереально. Так повечеряти там чи чай попити, якийсь трав'яний в такому місці.
Угу.
Типу, то я їм розказав, що кажу, балкон-хантери, ті, хто ловлять краєвиди класні.
Да. Ловиш види, да?
<laughs> З балконів.
<laughs> Да.
<laughs>
Балкон, щоб чайок попити красиво, знаєш.
Сьогодні ми дізналися два терміни нові. Це балкон-хантінг та бушкрафтинг. От про балкон-хантінг ми вже почули, а що таке бушкрафтинг?
Це туризм. На колінах і без багато цих зручностей. Все таке по мінімуму. Готування їжі, виживання, там, спання на різних підручних засобах. Ну, якось так. Цікаво. І так, компанія Need for Travel. Вони кажуть, що у них дуже легка валіза, тобто баул, але дивлячись на велосипед, так і не скажеш. Но коли я його допоміг Ольгі перенести, я думаю, що тут кілограм, ну так <laughs> 50 з більшим, це точно. Так що Need for Travel,
Але вчора на вагах було 41.
да, вони не шукають легких шляхів. Хай у них все буде добре і надійно, так як ці велосипеди і їхні багажники. Так що подорожуйте і беріть приклад. Всім гарного дня!
<laughs> Дякую.
Та яма!
Капець. Да, такий нелегенький.
Ну а після цього чудового місця ми з Павлом вже роз'їхались в різні боки. Він та Джесі поїхали додому, а ми на Умань.
А, нормальні такі горки до Гайсина. Ще й асфальт не те, що поганий, він просто нерівний. Тобто не можна розігнатися, наприклад, іноді навіть з горки, бо ковбасить отак.
Від Умані до Ладижина 86 кілометрів, а виїхали вже ми після обіду. Доведеться напрягтись, щоб встигнути до темряви.
Все, виїхали на трасу. Зараз буде весело. 74 кілометри до Умані. Вже 4:00 вечора. Хе-хе-хей!
Але ж треба ще пообідати. Зараз покушаємо. Ми купили кавун. Це був найменший, який ми знайшли. Юра поділив порівну. Це мені пів кавуна, це йому. Треба все з'їсти. Арбузинський кар'єр.
Тут буде велопохід навколо кар'єру такий. Оглядовий майданчик тут. Потім затопимо і зробимо пляж.
Треба спочатку з'їсти кавун, а потім вже вирішувати, їсти щось, ще щось чи ні.
Отак Коля мене годує. Гайсин, мені здається, таким класичним місцем на перехресті. Головні вулиці гарно зроблені, навіть є трошки сучасного тут, але загалом я дивлюсь такий щось пострадянський модерн. Оля не встигла переїхати перехрестя, стала майже на перехресті. Що поробиш? Я теж трошки проїхав. Гайсин складає таке враження, що крім центральної вулиці з гарним асфальтом, тут нічого немає. А, ну і звичайно з торговим центром. Бо будівлі, які знаходяться зразу поруч, виглядають так, ніби з ними нічого не робили з радянських часів. В дворах теж так зглядаємо, нічого там не робиться. Звичайний дім, звичайний двір. Контрасти тут прям, контрасти. Гарна дорога і старі радянські будинки. Ну, звичайно, це просто моя думка як туриста, який просто проїжджає місто. Але є міста, які вражають зразу, а є ось такі.
А ще я помітив, що тут реально якийсь срач на трасі. Хтось викидує сміття. Тільки не кажіть, що це хасиди. Це що, хасиди і сюди добралися? Ну, блін, дивіться. Це жесть. Ми стільки проїхали, такого ще не бачили.
Гайсин ми просто проїхали, нікуди не заїжджали. Напишіть в коментарях, якщо вважаєте, що ми щось пропустили в Гайсині.
Яке гарне тут узбіччя. До речі, тут уже нема так багато сміття, майже немає, слава Богу.
Дорога настільки якісна, що ми змогли тримати швидкість близько 30 км на годину на дуже великій ділянці дороги і майже не зупинялись. А ось і нова область на нашому маршруті.
Просто влетіли в Черкаську область.
Коли ми в'їжджаємо в нову область, це для нас нібито починається новий розділ велоекспедиції. Ну і Вінниччину ми вже дуже добре дослідили, і приємно були вражені. Яких тепер сюрпризів нам чекати від Черкащини?
Решту дороги до Умані ми майже не знімали, бо продовжували їхати по основній трасі, нічого особливого. Але шум машин, чесно кажучи, почав дратувати під кінець.
Їдемо, їдемо, шукаємо місце, де стати, може озеро якесь чи що, а потім я кажу, все, зворачуємо просто на наступному повороті та будемо ставати. Звернули на повороті, а тут альтанка. <laughs> Уявляєте? Я думаю, тут можна розводити багаття. О, тут навіть пожежна машина є, якщо що.
Ну, як розумієте, про Умань ви дізнаєтесь вже в наступній серії.
Де ми побуваємо в одному з найвідоміших парків України.
Заглянемо в хасидський квартал.
Зустрінемося з велоспільнотою Умані.
Та навіть заглянемо в Уманське підземелля.
Заздалегідь вдячні вам за лайки, а ще більше за коментарі та підтримку на Патреоні.
Так ви допомагаєте просувати український контент на Ютубі.
Побачимося через тиждень!